У кожного своя правда. На ринку В'ячеслава триває конфліктна ситуація між підприємцями та адміністрацією. Зранку одна з підприємниць виявила заблокований прохід до свого павільйону. Пані Світлана розповідає, що контейнер перешкодив рух та пошкодив дах. У цьому жінка звинувачує адміністрацію приватної фірми В'ячеслава.
Я прийшла на своє робоче місце, ну, як завжди. Ну і тут така чекала мене несподіванка. Пан Подоліч в соціальних мережах погрожував мені, що він буде перешкоджати моїй підприємницькій діяльності. Ну, і це він вже зробив, ось те, що ви бачите, стоїть контейнер. Продовжується тиск. Не кожен підприємець може витримати такий тиск. Нас дуже мало залишилось насправді, хто це може витримати. Багато підприємців під тиском підписали договора, бо справа в тому, що вони примушують підписувати договора, вони не мають на це законних прав.
Підприємці скаржаться на нестерпні умови роботи. Просто біля яток встановили контейнер для сміття. На думку торговців, конфлікти провокує служба безпеки ринку, а правовстановлюючих документів адміністрація не має, вважають господарники.
Постійні погрози зі сторони Андрія. Ну і недавно я з ним мав зустріч випадкову. І мені в усній формі було попереджено, що ті продукти, ті товари, які в мене знаходяться в моєму торговому павільйоні, що я повинен їх сам винести, а якщо цього я не зроблю, то він їх викине на вулицю.
Вона козиряє актом постійного користування, який на сьогоднішній день не є дійсним. Чому? З 96-го року вони не зробили ні технічну документацію, координат нема, де знаходиться цей акт. І акт не пройшов через сесію, не видавалась земля їм ніколи. От це от свавілля тут, що твориться, це тільки благодаря Подоличу, который это вот все тут крутит. Ну и Кудрявцевой, само собой.
За коментарем ситуації, що склалася, звертаємося до адміністрації ринку. Ольга Кудрявцева показує документи, на які спирається у роботі з підприємцями, і звинувачує у конфлікті своїх опонентів.
Я хочу сказать, что люди нарушают закон. Это первое. Второе, именно правила торговли на рынке, это второе. Третье, ни документов, ничего у людей нету. Они находятся в нашем киоске. Они сделали с двух киосков один киоск. Под номерами, у нас все на балансе стоит и все. Уходить они не хотят, платить они не хотят, заключать договор они не желают. Дело в том, что только делают конфликтные ситуации, вот так себя ведут, как, я не знаю.
Чия це земля?
ПКЧФ Вячеслава у нас акт на землю. Судами, четыре раза судами доказано до Верховного суда, что земля наша.
Своє бачення конфлікту має і голова служби безпеки ринку. Погрози підприємцям заперечує. А встановлення контейнера на проході пояснює несподівано. Скажіть, будь ласка, чи були з вашого особистого боку погрози цим підприємцям?
Погрози? Жодних. Саме погроз, якщо це ми кажемо в рамках погроз, цього не було. Попередження щодо того, що прибрали, навели порядок, ну, зібрали свої речі і покинули територію, так, це було.
А цей кіоск, який перекриває доріжку, це ви поставили?
Так. Так. Ми маємо на це право. Це наша територія. Ми вважаємо за потрібно там поставити, ми поставили. Пані Факасєва дуже жалілася, що її там обсикають її, ну, павільйон ми прикрили, щоб не обсикали.
На міський ринок прибула поліція. Підприємиця написала заяву. Телебачення громади намагалося з'ясувати, хто на ринку в своєму праві. За роз'ясненнями звернулись до управління архітектури.
На даний час є акт постійного користування у ВКПЧФ В'ячеслава, який поки що ніхто не оскаржив і в судовому порядку не довів його недієздатність. Але по роз'ясненням податкової ВКП В'ячеслава жодної копійки за користування землею не платить. І у нас там в 2021 році податкова наполягала на відкритті кримінального провадженню, на витребування з неї коштів за користування землею, але в неї рахунків нема, нерухомості нема, витребувати нема чого.
Які кроки можна здійснити, щоб якось розв'язати цю ситуацію?
Ну, дане питання повинні вирішити наші юристи, тому що тут, скажімо так, без суду неможливо розібратися і встановити істину і правду. Южненська на той час рада скасувала її акт постійного користування рішенням сесії, але не подала позову до суду. Рішення дане було прийнято, так як не сплачувалася плата за землю, і була інформація від податкової. І так як В'ячеслава потім оскаржила це рішення, і ми ж своєчасно не подали позов в суд, щоб в судовому порядку це акт постійного користування скасувати, суд постановив, що без суду ми не мали права скасовувати даний акт постійного користування.
На даний час за вирішення питань на ринку взялися депутати. Земельна комісія вивчає проблему. Обидві сторони конфлікту сподіваються на справедливість.